Розтяжка на все тіло. Вітаю, мене звати Антон Добровольський. В цьому відео ми з вами виконаємо вправу розтяжка на все тіло. Вона допоможе вам прибрати біль в спині та попереку, також за рахунок плавного витяжіння допоможе прибрати м'язові блоки зажими вашого тіла. Вправа займає мінімум часу, на вид дуже проста, але дуже ефективна. Ви її зможете виконувати навіть лежачи в ліжку. Цю вправу я виконую сам регулярно, і вона допомагає мені в мої 44 роки відчувати себе краще, ніж в свої 25. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб отримати максимум користі для свого здоров'я. Лягаємо, стопи ставимо ближче до себе, куприк підтягуємо, вирівнюємо поперековий відділ, руки заводимо за голову і надавлюємо стопами на землю, починаємо плавно витягуватись вздовж підлоги. З кожною секундою посилюємо витяжіння. Сильніше тягнемося. Зараз випрямляємо праву ногу вздовж підлоги, пальці стопи на себе. Також випрямляємо ліву ногу, пальці стопи на себе. Стопа в нас паралельно, на невеликій відстані одна від одної. Стопами надавлюємо на стінку попереду себе. Куприк підтягуємо, вирівнюємо поперековий відділ і витягуємось усім тілом вздовж підлоги. З кожною секундою посилюємо витяжіння. Тягнемося. Витяжіння в нас йде від стоп. Сильніше витягнулося. Спостерігаємо, як включаються в роботу м'язи наших ніг. Відчуваємо, як витягується наш поперек, як включаються в роботу наші плечі, лопатки, як плавно витягується весь наш хребет. Сильніше дотягнулися. Відчуваємо, як наше тіло цілісно включається в роботу від стоп до кінчиків пальців рук. Ще більше дотягнулися. І відпочиваємо. Відпускаємо витяжіння. Плавний вдих, плавний видих. Спостерігаємо за відчуттями в нашому тілі. Важливі моменти. Витяжіння в нас йде від стоп. Стопами ми якби надавлюємо на стінку попереду себе і усім тілом витягуємося вздовж підлоги. Куприк ми постійно підтягуємо на себе, щоб вирівняти поперековий відділ. Витяжіння обов'язково посилюємо. За рахунок Посилення витяжіння ми укріплюємо глибокі м'язи спини, прибираємо м'язові блоки зажими нашого тіла, покращуємо циркуляцію крові лімфи в нашому тілі і прибираємо компресію з міжхребцевих дисків. Але обов'язково спостерігаємо за відчуттями, через сильні больові відчуття ми ніколи не йдемо. Цю вправу виконуємо 2-3 підходи, мінімум 1-2 хвилини на максимальному витяжінні. Наступний підхід: стопи паралельно, пальці стоп на себе, стопами надавлюємо на стінку попереду себе, куприк підтягуємо, вирівнюємо поперековий відділ, руки заводимо за голову і від стоп починаємо плавно витягуватись усім нашим тілом вздовж підлоги. Посилюємо плавно витяжіння і спостерігаємо за відчуттями в нашому тілі. Дуже важливо, щоб наша увага постійно знаходилася в нашому тілі. Спостерігаємо, як включаються в роботу м'язи наших ніг. Тягнемося. Спостерігаємо, як витягується наш поперек. Сильніше дотягнулися. Відчуваємо, як підтягуються м'язи живота за рахунок постійного посилення витяжіння. Ще більше дотягнулися. Відчуваємо, як включаються в роботу наші плечі, лопатки, як плавно витягується весь наш хребет. Сильніше дотягнулися. Відчуваємо, як наше тіло цілісно включається в роботу від стоп до кінчиків пальців рук. І ще більше дотягнулися. Відпочиваємо, відпускаємо витяжіння, спостерігаємо за відчуттями в нашому тілі. Відмічаємо для себе, як змінилися відчуття, як змінився стан нашого тіла від початку заняття до теперішнього моменту. Запам'ятовуємо відчуття, запам'ятовуємо стан нашого тіла і починаємо підійматися. Коли ми підіймаємося, ми перекочуємося через праву або через ліву сторону і встаємо.
В описі до цього відео ви знайдете посилання на безкоштовний комплекс вправ для всього тіла, який ви зможете виконувати кожного дня. Переходьте, займайтеся. Якщо вам сподобалася дана вправа, обов'язково поділіться цим відео з друзями. Нехай здорових людей буде більше. Також подивіться наступні відео на моєму каналі, щоб отримати максимум користі для свого здоров'я. Будьте здорові і до зустрічі в наступному відео.